Насправді це був дуже такий новий крок для себе майбутнє. Була довго вже ціль виступити на Європі, спробувати свої сили, бо чемпіонат України є чемпіонат України, а там спортсмени різних країн, поспілкуватися з ними. Коли приїхали, я не знаю, я був в захваті, в мене просто думки: блін, я до цього дійшов. Особливо на виступі, коли ти лягаєш на лавку і ти думаєш, який шлях великий ти до цього зробив. Скільки тренувань, скільки маленьких травм, там лікування було. Якраз перед змаганнями там трошки плече, що зразу мазались мазючками всім. От, дуже класно було насправді. Мені сподобалось спілкуватися зі спортсменами інших країн, бо, знаєте, всі однодумці і всі хочуть порозмовляти про це. Навіть на якійсь там не самі сильні англійській, але розуміли, це було круто. Люди трошки були в шоці, коли от ми розказували, що в країні війна, що таке там ракети прилітають, що ми все одно готуємося, що не здаємось. От, за підготовку. Підготовка насправді зараз пішла класно, без всяких неприємних моментів майже. Ми з Олексієм Івановичем вже працюємо онлайн довгий час, тому звикли до цього. Зі мною виступали, так щоб точно пам'ятати, це грузин, який якраз переміг. Ми з ним поспілкувалися. Веселі хлопці, насправді, класні дуже. Потім поляк і британець. Рецепт успіху – багато працювати, стояти на своєму, мати не тільки мотивацію, а й дисципліну, бо мотивація – це не постійна штучка, а на дисципліні ти, коли ти втомлений після роботи, по дощу якомусь йдеш в зал, бо ти розумієш, в тебе є мета, ти до неї йдеш.
Ілью ми знаємо вже дуже давно, він к нам прийшов дуже маленьким. Він був спочатку у двох інших тренерів, потім перейшов до нас. Він <laughs> довго звикав до нас, йому було складно. Ось, ну, потім все добре. Ми з ним виконали норматив кандидата в майстри спорту. Зараз будемо планувати зробити майстра спорту. Ось, тому у нас все попереду.
Ілля займається вже майже 10 років, багаторазовий чемпіон області України, зараз срібний призер чемпіонату Європи. Ми завжди вболіваємо за наших учасників, завжди в залі включаємо відеотрансляцію. Це мотивує спортсменів молодих, які тренуються в залі, мотивує їх займатися, мотивує виступати, не боятися на змаганнях не тільки обласного рівня, але й України. І викликає бажання розвиватися, підіймати більше вагу. Ілля, я пам'ятаю, прийшов дуже малий, <laughs> він важив менше 40 кілограмів, був дуже маленький. Зараз, коли дивимося фото з тих змагань, <laughs> це дуже так мило виглядає, бо він дуже такий малий був. Але він впевнено йшов, він знав, чого хотів. Це велика сила волі, щоб так багато років тримати себе в тонусі, в формі. Ілля також є суддєю першої категорії. Він судить змагання і впевнено готується до здачі екзаменів на суддю національної категорії. Також він був суддя-асистентом на чемпіонатах України, і я думаю, він буде продовжувати і займати вищі сходинки, здобувати вищу категорію.
Далі будемо тренуватися вже на 25-й рік, думаю, виступати. Це чемпіонат України, щоб відібратись на Європу. І в наступному році Європа буде проходити у місті Будапешт, і так само поїхати і вже поборотися за золото.